Піднявши очі в синє небо, голубку бачу вдалечінь. Вона кружляє так натхненно, наче дарує силу й міць, й одразу оживає мрія про мир, свободу, радість, сміх. Вона дарує нам надію зібратись разом, як колись. Цю пташку милу я благаю зміцнити віру в кожнім дні, де Україна процвітає, а у дітей яскраві сни. Блакитне наше чисте небо, жовта пшениця на вітру, безмежна вдячність і потреба. Спасибі, наш захиснику, за те, що маємо можливість дивитись зараз в небокрай, чекати пташку в синім небі, а разом з нею мир в наш край.